Слава Україні! Спочатку хочу привітати усіх жінок і всіх українок з цим чудовим весіннім святом, побажати вам усього найкращого, а також стабільності у наше дуже нестабільне життя в нашій Україні. Як я і обіцяв ще з минулого року, що зроблю детальний огляд е, мишки, яку я придбав ще в минулому році, а саме це триста шістдесят кей модель серії G сім. Е, так, ви не помилилися, ця мишка до сих пір у мене, і вона, я б сказав би, в принципі, працює ще й непогано. Але з'явилося кілька мінусів. Ну, давайте про все по порядку. Дизайн, в принципі, такий лаконічний для A four Tech, A four Tech, глянцевий, матовий, чорний, такий сірий, логотип не стирається, дуже якісно напилений. Кнопки. Основна проблема в мишках, якими я користуюсь, це кнопки, тому що вони там б'ють, скриплять і тому подібне. Слухайте. Нічого цього немає, все дуже ідеально працює. До кнопок претензій нема. У A four Tech одні з найкращих, я вважаю, якість підгонки всіх деталей. Скрол. Скрол дуже плавний, він приємний, такий прорезинений, з боків він пластиковий, але він не люфтить, але в окремих позиціях є люфт. Слухайте. Є люфт, є, нема люфту, є, немає. Тобто в якихось окремих позиціях він десь, видно, з пазу трішки виходить і починає люфтіти. Тут нема горизонтальної прокрутки, є безпосередньо тільки, тільки вертикальна прокрутка. До скрола, в принципі, претензій немає, але трішки він десь починає люфтіти в окремих положеннях. Як ви вже зрозуміли, ось цей кантик, тобто бортик, де дві часті, днище та боковини і спинка, приєднуються, є такий зазор, який дуже гарно збирає пил. Як ви ось бачите, тут все це і це вичистити просто неможливо, це тільки бумажечку туди запхнути і почистити. Царапин як такових взагалі на ній немає. Якість матеріалу мені, в принципі, сподобалася, а саме головне це якість, тому як вже мишка у мене майже там чотири-п'ять місяців я нею користуюся, це вже щось. Ви пам'ятаєте мою минулу Річні огляди, а також огляди на моєму рашовськомовному каналі, де там я викидав мишки через якийсь там місяць або й менше навіть. Тобто мишка гарна, збита. Але останнім часом з'явилось кілька проблем, це ні з того, ні з сього починає дуже тупити сенсор. Хоча датчик, е, оцей ю ес бі receiver, він безпосередньо на прямій видимості, він в задньому корпусі, під, в задній пан-, роз'єм підключений, він там через подовжувач підключений, абсолютно нічого це не дає. Навіть перестановив операційну систему, але чесно скажу, і це ніяких плодів не дало. Ні з того, ні з сього дуже адово починає тормозити просто сенсор, і приходиться або перезавантажувати, і це не завжди допомагає. Тобто я не, не локалізував, виняв ще батарейку десь на день, але це я зробив тільки вчора, позавчора, не знаю, поможе це, не поможе, але може тут щось в ній запам'яталося, хоча використовую батарейки тільки Duracell, і вона показує, що сто відсотків ці-, свіжа. Що хочу ще сказати, тут з'явився якийсь трішки люфт, слухайте. Якийсь трішки люфт з'явився, що не дуже подобається в ось цій часті. Він, здається, на початку користування нею мені ніяких люфтів не було. Пилюка під оптичний сенсор ніяка не попадає, в принципі, все нормально. Ніжки, я б не сказав би, що вони поцарапалися. Ну, ось ви можете глянути на якість матеріалу. От дивіться, я нею користуюсь щодня, ну, вже десь на протязі чотирьох, може п'яти місяців. Надо, треба подивитися на дату мого відео unboxing. Тобто якість матеріалів дуже гарна, тобто вона майже, майже не царапається. Ну, якщо, звісно, її не царапати просто так у-, умисно, і тоді, звісно, царапини, м-, мабуть, з'являться на всьому, навіть на легендарному Gorilla Glass три. Е, ще що не сподобалось. Не сподобалась оця ось кришка. Бачите, вона навіть ось зараз люфтить. Тобто я ось підклав ось таку резиночку, щоб трішки мінімізувати оцей звук тряски, тому це хвороба усіх девайсів, там пультів навіть, де є ось ця кришечка. Тобто, слухайте, стало майже ідеально, тобто це, в принципі, проблему назвати не можна, але неприємний осадок, хоча, враховуючи ціну цієї мишки, м, можна на це закрити й очі. О, якщо поставити фірменну утиліту шістнадцять in один, sixteen in one, там можна налаштувати, коли вона йде спадки, ця миша, а йде вона спадки, е, або взагалі не йде, або від трьох до десяти хвилин можна через тире встановити інтервал. Прокидається ця мишка, е, кліком, лівим, правим, от раз по-, нажали, е, с-, двигаєте, сенсор вже двигається. Але Якщо ви хочете виділити, ну, наприклад, там, виділити якусь іконку, нажимаєте її, нічого не відбувається. Ще раз нажимаєте, о, тільки потім воно е, з'являється. Тому, я так розумію, для повного пробудження цієї мишки потрібно дважди клікати сенсором, е, сенсором кажу, клавішею, або нажати скрол, натиснути на скрол. Якщо прокрутити, вона не прокидається. Якщо натиснути на скрол, вона після цього вже прокидається і вже один раз нажимаєте лівою, вже воно виділяє об'єкт. Тобто краще все ж таки для того, щоб її пробудити, натискати саме на скрол. Тому що для повноцінної роботи треба два рази клікати лівою або правою мишкою, клавішою мишки, щоб вона прокинулася. Тобто трішки якась недопилка, але це, я так розумію, вже не ПО, а безпосередньо сама мишка, тому що така особливість є і безпосередньо, е, скажіть, де, <coughs> коли навіть це, ця утиліта шістнадцять ін один взагалі не встановлена. Але повторююсь, мишка, в принципі, за двісті з чимось там гривень на той момент, коли долар був, здається, ще шістнадцять гривень, я вважаю, це дуже гарна покупка і, чесно кажучи, якісна. Єдине, що е, омрачає цю якісну покупку, це безпосередньо те, що вона чомусь почала тупити сенсор. Але він десь почав тупити вже після Нового року, десь, ну, у кінці січня, на початку лютого. Але от сьогодні я виняв батарейку, зараз ось вже десь кілька годин я нею користуюся, сенсор не тупить. Думав, може це із-за того, що з'явився Wi-Fi. Але і Wi-Fi до цього був у мене, вона не конфліктувала, а от десь місяць тому почала дуже конфліктувати. Тобто Wi-Fi працює як працює, а вона дуже підтуплює. Ну, буду сподіватися, якщо це поможе, я зніму додаткове відео і скажу вам, щоб ви теж знали, у кого така мишка є, що треба там виняти там раз на місяць, там на ніч або на день елемент живлення, щоб вона, так сказати, скинулася, мабуть, в дефолт. Ну, я навіть не знаю. Ще раз повторюю, мишка гарна, я використовую її з фірменним килимком A four Tech, як ви можете бачити. Огляд я його теж робив на старому каналі ще рашовськомовному. Коврик вже такий трішки потяганий, але в принципі зі своєю основною задачею, тому що сенсор движеться плавно, слухайте. Тобто ніде нічого не задирається, нічого, то коврик дуже якісний. Мишка, ще раз кажу, дуже сподобалась. Можна встановити від шістсот до двох тисяч ді пі ай, можна встановити швидкість опитування ю ес бі порту сто двадцять п'ять, двісті п'ятдесят і п'ятсот. І тут же я вам скажу, скільки тримає батарея. Якщо встановити дві тисячі ді пі ай і п'ятсот, е, швидкість опитування порту, е, тобто п'ятсот мілісекунд, е, вона на новій батарейці, яка була в комплекті, я вже не пам'ятаю, яка фірма, там Bexel, здається, була якась, протрималась один місяць і два, і два тижні, тобто майже півтора місяці. Е, це при тому, що через три хвилини було ввім-, було і є ввімкнено енергозбереження, тобто через три хвилини вона йде спадки. Е, якщо встановити двісті п'ятдесят, вона працює десь більше двох місяців. Тобто, щоб ви так вже орієнтовно дивилися. От я встановив батарейку, здається, батарейка десь була в пульті в мене і вже працює, ну, десь більше двох місяців. Тобто я міняв вже в цьому році, десь в січні, і працює вже десь більше двох місяців. І зараз показує сто відсотків. І от, я прийшов до нового глюка. Е, програма ося шістнадцять ін один, вона трішки неправильно показує заряд батарейки. Тобто може сьогодні вам показати сто відсотків, а на вечір вже показувати батарея повністю розряджена. Можливо, це особливість неякісних батарейок, але я завжди використовую тільки батарейки Duracell, бельгійські або китайські. В принципі, софт дуже недопилений, але він ще за дві тисячі, здається, дванадцятий або одинадцятий рік дуже старий софт. Я його поставив, щоб там можна було налаштувати. Е, як я вже казав, скрол тільки горизонтальний, але можна програму на-, налаштувати, щоб він був чотири D і вертикально, горизонтально прокручувати його. Але це дуже незручно, я ним не користуюся. В принципі, чесно кажучи, ну, наступна моя мишка, якщо я розберуся з тим, що сенсор перестане тупити, я придбаю безпосередньо мишку від, е, бренду A four Tech, але тільки більш дорожчу модель, тому що я взяв, так сказати, на пробу. В принципі, на цьому, мабуть, буду завершувати огляд, такий детальний огляд. Я нібито все розповів. Мишка, чесно кажучи, сподобалась. Батарейки, в принципі, е, їсть економно, якщо не задирати особливо, е, швидкість опитування порту до п'ятсот. Та й, в принципі, півтора місяці на одній батарейці, це при тому, що, я хочу наголосити, батарейка була, е, не Duracell, а та, що була в комплекті Bexel. Якби це була фірмена батарейка Duracell, я думаю, тижні на два вона б прожила довше, ця мишка. На цьому, думаю, буду завершувати. Слава Україні, Путін ти хуйло, пороха чим ти краще. З восьмим березня вас.